Європа часто закидувала Фредовичу такі високопарні моральні запитання з приводу, чого ж ти не щимиш московитів. І от Сполучені Штати зараз добре жахнули по найбільшим нафтовим компаніям московитів. РОСНЄФТЬ і Лукойл летять до прірви, там просто у них повна срака з їхніми акціями. Можливо, завтра ми зробимо розбір з приводу цього всього, там цікаво. Але Європа чогось в 19-му пакеті не санкціонувала частину з цих компаній. Чому? А зараз ще одна інформація виходить. І зараз буде дещо гидко, але ми впевнені, що рано чи пізно хтось та оговтається. Внаслідок оголошення Трампом санкцій проти РОСНЄФТІ і Лукойлу під удар потрапило 34 дорічні компанії цих московських нафтових гігантів. Американським компаніям та банкам заборонено мати будь-які справи з цими структурами. І тут спливає деталь. РОСНЄФТЬ володіє трьома великими НПЗ в Німеччині. Разом вони дають близько 12% переробної потужності Німеччини. Це приблизно 13 мільйонів тонн нафти щороку. Що треба робити? Націоналізувати нафіг і все. Країна, яка загрожує всій Європі. Країна-терорист. Не може бути приватною власністю у тих, хто руйнує свободу і приватну власність інших, своїх сусідів. Чому ви носитесь з ними, скажіть, будь ласка? Але ні. Виявляється ганебний факт. З'являється новина. Німеччина просить США не чіпати санкціями активи РОСНЄФТІ на своїй території. Канцлер Мерц особисто веде переговори з Вашингтоном про виняток для трьох нафтопереробних заводів московицького нафтогіганта. Здається, що Берлін знову підігрує Москві і ставить економічні інтереси вище принципів. З першого погляду німці активно захищають московський бізнес на своїй території. Мерц публічно заявляє, будемо обговорювати з американцями. Думаю, відповідний виняток для РОСНЄФТІ надають. Міністерство економіки активно лобіює інтереси цих НПЗ у переговорах з Вашингтоном. Виглядає ця пряма мова Мерца, виглядає як класичний випадок, коли гроші та економічні інтереси перемагають політичні принципи та солідарність з Україною. Але тут треба зупинитися і подивитися, що насправді відбувається з тими заводами останні роки. З вересня 22 року, через півроку після початку повномасштабної війни, ці НПЗ перебувають під зовнішнім управлінням німецького уряду. Федеральне агентство мережі повністю контролює їхню операційну діяльність. РОСНЄФТЬ формально володіє пакетами акцій, але не має абсолютно жодного впливу на роботу підприємств. Мандат зовнішнього управління продовжують кожні півроку. Останній раз термін продовжили до березня 26 року. Москва не отримує жодних прибутків з цих підприємств. Вся виручка від продажу нафтопродуктів йде виключно на підтримку роботи заводів під німецьким контролем. РОСНЄФТЬ не може продати ці активи без згоди Берліна, не може призначати менеджмент чи членів наглядової ради, не може впливати на стратегічні рішення про постачання сировини чи переробку продукції. Чому німці взагалі пішли на такий крок? Навесні та влітку 22 року НПЗ опинились на межі повної зупинки через неможливість вести нормальну операційну діяльність внаслідок санкцій. Берлін тоді мав складний вибір: або дозволити закритись критичній енергетичній інфраструктурі посеред енергокризи, або забрати контроль над цими підприємствами у московської компанії. Обрали друге.
Юридично це називається зовнішнє управління або трастове управління. Держава стає тимчасовим оператором приватного бізнесу з мотивів національної безпеки. Ну, знову таки, та заберіть їх нафіг, не позортесь, але, ну, вже не так крінжово виглядає, як ми могли собі представити. Як я на початку відео намагався нагнітати. НПЗ у Швайті – найпоказовіший приклад цієї історії. Завод побудований ще в НДР, в ГДР. Я обіцяв вам не використовувати, не українізовувати ці абревіатури совєтські. У 1961 році. Розташований всього за 120 кілометрів від Берліну. Постачає паливо на столичний аеропорт Берліну і більшість заправок у східній Німеччині. Із десятка машин у Берліні та Бранденбурзі 9 їздять на бензині, вироблених в Швайті. Повна потужність заводу 11,6 мільйонів тонн нафти на рік. Це найстаріший і найважливіший НПЗ на сході країни. До війни нафтопровід «Дружба» йшов прямо до цього заводу. Сирою уральською нафтою Швайт забезпечувала Москва. Після введення санкцій німці відрізали московські поставки і організували альтернативні маршрути постачання. Тепер сировина йде через порт Росток від польських та інших постачальників. Завод працює на 70% потужності без жодної краплі московської нафти. Москва втратила і важливий ринок збуту своєї сировини, і реальний контроль над стратегічним активом в центрі Європи. Тепер до самої суті питання. Чому Німеччина просить виняток від нових американських санкцій? Якщо Вашингтон внесе ці довічні компанії РОСНЄФТІ в чорний список, без уточнення американські банки автоматично заблокують будь-які фінансові транзакції. Навіть якщо формально НПЗ вже 3 роки під німецьким державним управлінням. Міжнародні фінансові установи панічно бояться вторинних санкцій від США. Роботу заводів можна зупинити чисто технічно через банальну неможливість проводити платежі за сировину, електроенергію чи зарплати. Берлін наполягає, ці структури вже 3 роки повністю відірвані від материнської компанії. Вони під німецьким державним контролем і працюють в інтересах німецької економіки. Ну і, до речі, і частково і нашої, бо ми купляємо де тільки можемо цю нафтопродукт. Їхнє закриття вдарить по німецькій економіці та енергетичній безпеці, але не завдасть жодної шкоди Москві. РОСНЄФТЬ і так не контролює ці активи, не отримує з них прибутку і не може впливати на їхню діяльність. Події навколо цих НПЗ – це не просто історія про Німеччину, США і московську нафту. Коли змінюються правила гри, це одразу відбувається на економіці, інфляції, на тому, скільки реально коштують ваші заощадження. Тобто це вже про ваш гаманець, не тільки про велику політику. Курс основи інвестування від Осткапу School пояснює простими словами, з чого починати інвестувати, як оцінювати ризики, як уникати типових помилок новачків, як зібрати перший портфель без гри в казино. Перейдіть за посиланням в описі, подивіться програму курсу. Це база, яка допомагає не втрачати гроші, коли ринки змінюються у світлі геополітичних подій. Ну і не забуваємо про безоплатну консультацію. Поїхали далі.
Британці вже зрозуміли цю логіку. Минулого тижня Лондон розширив санкції проти РОСНЄФТІ і Лукойлу, додавши нові обмеження. Але одночасно уряд Британії дав офіційний виняток для німецьких дочірніх компаній РОСНЄФТІ. Обґрунтування дуже просте і логічне. Вони перебувають під контролем німецької держави до березня 26-го року. Санкціонувати їх зараз означає фактично санкціонувати німецький державний актив, а не московську компанію. Москва в цій ситуації програє, оскільки втратила операційний контроль над активами загальною вартістю близько 8 мільярдів євро. Не отримує жодних прибутків з цих потужностей, не може продати заводи за нормальною ринковою ціною. Через режим зовнішнього управління реальна вартість штучно занижена. Покупців відлякує юридична невизначеність. РОСНЄФТЬ публічно називає передачу під німецький контроль незаконною конфіскацією активів з грубим порушенням фундаментальних принципів ринкової економіки. Навіть подає позов у німецькі суди. Показова деталь. РОСНЄФТЬ категорично відмовляється продавати ці заводи НПЗ, навіть коли з'являються потенційні покупці з грошима. Qatar Investment Authority проявляв серйозний інтерес до придбання цих активів. Московити сказали категорично ні, вони чекають, що режим зовнішнього управління колись закінчиться, і вони можуть або повернути повний контроль, або продати за значно вищою ціною. Поки німці контролюють ці підприємства, Кремль просто заморожує мільярди євро в Європі без жодної економічної вигоди. Попередні спроби знайти альтернативних покупців теж провалились. Казахстан публічно відмовився від московської пропозиції купити Швайт навіть після того, як Путін особисто озвучив такі плани на міжнародному рівні. Для німецької економіки закриття цих заводів створить дуже серйозні практичні проблеми. Економіка країни скоротилась 2 роки поспіль у 23-24 роках. Високі ціни на газ та електроенергію після повної відмови від дешевого московського газу сильно вдарили по промисловому виробництву. Зупинка 12% національних нафтопереробних потужностей ще більше погіршить і без того складну економічну ситуацію. Але найголовніше, це абсолютно не допоможе посилити тиск на Москву. Москва вже не контролює ці активи і не має з них жодної вигоди. Завод у Швайті має дуже важливий політичний вимір для внутрішньої політики. Це великий роботодавець в регіоні з тисячами робочих місць, де альтернатива для Німеччини набирає обертів, чи точніше вже має просто перевагу. Навіть партії, які традиційно підтримують найжорсткішу лінію щодо Москви, все одно виступають за збереження роботи цього підприємства. Місцевий лідер ХДС у Бранденбурзі називає Швайт промисловим серцем всього північного сходу регіону. Це зовсім не про політичну лояльність до Кремля, це виключно про збереження тисяч робочих місць на економічно слабкому сході Німеччини. Весь парадокс ситуації в тому, що на поверхні це дійсно виглядає як захист московських бізнес-активів в Європі. По суті ж, це спроба не наступити на граблі власних санкцій і не вбити те, що вже працює проти Москви. Берлін 3 роки тому забрав у Москви операційний контроль, повністю відрізав заводи від московської нафти, перевів на альтернативні джерела постачання сировини. Тепер просто треба технічно зробити так, щоб нові американські санкції не знищили інфраструктуру, яку німці вже успішно вирвали тимчасово з рук Кремля. Тимчасово. Знаєте, я тут розумію виправдання німців, але все одно нагадує мені вайб з цими активами московськими на 300 чи скільки там мільярдів вони там розповідають.
Ну, не хочуть конфіскації і не хочуть націоналізації, бо це буде загрожувати. Та? Ну, коротше, ви зрозуміли. Представники РОСНЄФТІ традиційно називають західні санкції незаконними і говорять про розвинений імунітет до обмежень. Москва добре розуміє, навіть коли санкції технічно не працюють ідеально на всі 100%, вони все одно серйозно обмежують простір для маневру і створюють постійні операційні проблеми. Так що, коли бачите заголовок "Німеччина просить виняток без санкцій для РОСНЄФТІ", дуже важливо розуміти повний контекст ситуації. Це зовсім не про підтримку московського бізнесу в Європі, це про те, щоб санкції максимально ефективно били саме по Москові, а не по власній економіці союзників. Але давайте вже не грайтеся з московським бізнесом і не давайте йому навіть гіпотетично на майбутньому можливості щось реалізувати з цих активів. Все, треба прощатися раз і назавжди. Отака от ситуація. Всім всього найкращого. До побачення.